Друзі, всім привіт! Збройовий магазин «ПРАПОРЩИК», Січових Стрільців 81. SIG SAUER. SIG SAUER CROSS в 308 калібрі. Відома німецька компанія, яка популярна і за кордоном, і у нас в Україні. Чому? Тому що це надійність, зручність, шикарний карабін. Саме ця моделька дуже популярна у нас в Україні. Ще є моделі в 6,5 Creedmoor, вона нічим не відрізняється, окрім калібру. 16-дюймовий ствол. Тут модульний такий приклад, регульована щока, по довжині регульований потиличник, не тільки по довжині ще й, а ще й отак по рівню, можна сказати. Приклад дуже легко складається. Так само легко розкладається. Спуск шикарний. Комплектується магазином на 5 набоїв. Що ще можна сказати? Ну, та що про нього говорити? Краще прийдіть самі до нас в магазин, потримайте в руках і зрозумійте, що це класна зброя. До зустрічі!